Ну що, вітаємо. Починаємо наш е, Ліга Чемпіонський сезон. Е, дуже цікавий формат і дуже цікавий сезон, дуже цікаві суперники нас очікують. Тому починаємо нашу першу прес- прес-конференцію. Головний тренер нашої команди Марино Пушич і Артем Бондаренко сьогодні беруть участь у прес-конференції. Перше питання на, на першу, першим буде відповідати на питання Артем. Так що, будь ласка, хто перший, будь ласка.
Все, я можу йти.
Давайте, давайте.
Добрий вечір. По деяким а, першим матчам У П Л були до команди питання. Після а, Карпат а, видно, що команда окрилена. Ваш хет-трик. Наскільки зараз заряджена на Лігу чемпіонів саме до матчів рівня Ліги чемпіонів?
Добрий вечір. Ну, я б не хотів взагалі порівнювати ці два різні турніри, тому що в Лізі чемпіонів тут все, все відрізняється і е, зовсім інший характер, і зовсім інша атмосфера. І я такий, що ми очікуємо зовсім інший, інший настрій і іншу гру. Я думаю, що Ліга чемпіонів – це святкова атмосфера, особлива атмосфера. Це турнір, де грають найкращі команди, найкращі футболісти. Тому е, гра з Карпатами дала нам такий поштовх емоційний, якого ми потребували. І я думаю, що все буде добре.
Добре, давайте наступне питання.
Артеме, вітаю. Вітаю з початком Ліги чемпіонів для Шахтаря у цьому сезоні. Болонья зараз в серії А знаходиться всередині турнірної таблиці. А чи можеш ти виділити когось з гравців цієї команди? Якщо так, то кого?
Е, я б не хотів когось виділяти, тому що футбол – це командний вид спорту, і я знаю, що Болонья дуже хороша команда, якщо ми розглядаємо цілісно як команду. Тому я думаю, це хороший суперник, щоб почати Лігу чемпіонів, і знаю, що для Болоньї це історична подія, ця Ліга чемпіонів, тому очікуємо цікавий матч.
Окей. Ще питання? Чи є питання до Артема? Окей, дякую.
Дякую.
Тож черга нашого тренера, будь ласка, питання давайте. Де мікрофон? Давайте.
Добрий вечір. Ем, містере, скажіть, будь ласка, е, Болонья влітку залишилася без багатьох лідерів. Кого з гравців нинішньої команди ви могли виділити?
Yeah.
I can, cannot, I can hear it so very well.
Uh, Bologna has lost a lot of uh, players during this preseason. Uh, now, uh, among those players who are available, who, uh, which one would you like to highlight, who, in your opinion, are the best of that team?
Well, I, it could be they uh, lost uh, some players, but they bought also a lot of players. So they have a complete squad, I think, and uh, it's a good squad. And uh, I never emphasize on one player. I always emphasize on the whole team and the whole club. And uh, if you see uh, what this club has achieved in the last couple of years, especially last year, <clears throat> uh, it's a, for me big respect, and it shows a lot of uh, quality in their scouting, in their selection of the players, and what they performed until now. So they're a very good uh, squad, and it's a, it's a very interesting club. And uh, my congratulations for them uh, for the last season and uh, that, uh, that they achieved the, the Champions League level. So I never emphasize on uh, nobody. I can only say I, I, I worked with uh, some of them. I think one, Karlsson from A Z, <clears throat> fantastic player as well. And they have some guys from uh, Dutch league, which I know very well, and uh, one or two Croatian guys, which I know also very well. Actually, I know them all very well.
Звичайно, можна сказати про те, що Болонья зуміла втратити кількох гравців. Це передсезоння, однак також можна наголосити на тому, що Болонья зуміла набути кілька якісних виконавців в цей самий період. І я ніколи не наголошую та не виокремлюю якогось окремо взятого виконавця. Для мене завжди важливо а, виділяти саме команду та її командний стиль гри. І в попередньому сезоні, в, в минулі роки Болонья, як ми могли помітити, перформила на дуже високому рівні, особливо що стосується останнього сезону. І я би дійсно хотів дуже привітати нашого суперника із тим результатом, історичним для них результатом, яким, який їм вдалося досягнути по ходу минулого сезону. Нас з ними очікує зустріч на найвищому рівні в найпрестижнішому клубному турнірі Європи. Тому, як я й наголосив, на подібному рівні не може бути виокремлення якихось окремих виконавців. Звичайно, якщо стосується персоналій, то можна пригадати Карлсона, з яким в мене була, був досвід цікавої співпраці в АЗ Алкмар. Також, звичайно, мені відомі більшість хорватів, які представляють подібну команду, і не минув стороною мій досвід в цілому роботи в нідерландському чемпіонаті, тому місцеві нідерландські виконавці також мені не чужі, скажімо.
Містере, вітаю. Досить просте від мене питання. Даріо Срна оцінює ймовірність перемоги Шахтаря у завтрашньому матчі з Болонією на п'ятдесят відсотків. А як ви розцінюєте шанси своєї команди?
Наші шанси моєї команди.
О, браво!
Um, in, in this competition, the, the highest uh, level uh, in the world for me, um, there are always fifty fifty chances. Uh, that's the beauty of the football game. And I think uh, this game is also fifty fifty chance. Um, in, in those days in football, there are no, maybe few of them, but in general, there are no uh, favorites. Uh, every game has its own uh, story, own energy. And um, we will proceed that game, this game like that. So everybody starts with zero zero, so let's see how we'll finish it.
Е, Я схильний вважати, що кожен матч е, завжди має рівні шанси для обидвох команд п'ятдесят на п'ятдесят в співвідношенні. Звичайно, можливо, можна виділити кілька команд, які перебувають на особливому топ-рівні. Однак е, я схильний вважати, що в останні роки особливо футбол вийшов на якісно новий рівень, і всі команди завжди починають із нулем в графі забитих м'ячів. Тому впевнений, що са- шанси в завтрашньому матчі в обидвох команд однакові і все вирішиться безпосередньо на футбольному полі.
Е, Питання про ф- новий формат, що ми бачили, що якраз е, ну, всі команди грають проти одного суперника тільки один раз. Чи це, чи це має якісь зміни до вашого підходу до того матчу е, з порівняння, можливо, минулого сезону е, в Лігі чемпіонів?
Браво! E, da, to izmjenjuje moje mišljenje o formatu. Uh, the new format, it's an interesting one, but we all need to experience it, how it works at, in, in general, you know. In front, I would say uh, very interesting, but also very demanding, because it's a kind of competition. You play a short competition, eight games, and you try to collect so many as possible points. Um, does that going to change the, the character of the games? Probably it will. I expect it will. It will not change our character of the game, because people who know me, they know how uh, I like to play with my teams, and could be changing some in details, but that character will never change. So I expect a very interesting uh, Games people can, I think, enjoy uh, not only stadiums but at home with a lot of quality games, a lot of quality games, and, uh, and that makes a lot, changes a lot, I think. And also approach of the games will probably be differently than until now. Uh, how much different, I can say at this moment. I, we have to experience it tomorrow, and then I can speak more about it.
Е, Якщо говорити з точки зору загального погляду на ситуацію, звичайно, формат доволі відмінний і вимагатиме нового підходу до гри із боку будь-якого опонента. Е, м, Я вважаю, що потрібно випробувати його спочатку на практиці. Е, На словах, звісно, очікується зовсім кардинально новий підхід, як мінімум по тій причині, що зараз потрібно щоразу готуватися до значно більшої кількості суперників. Е, Що стосується нашого ставлення до гри та нашого підходу до е, підготовки до суперників, я обіцяю та гарантую вам, що нічого не зміниться, і до кожного з них ми будемо ретельно готуватися та викладатися на повну. Е, Я думаю, що завтрашній матч стане чудовою нагодою для нас, е, як для колективу, перевірити, наскільки видозмінився подібний формат, і вже по ходу перших кількох поєдинків в новому форматі Ліги Чемпіонів ми зуміємо зробити якісь більш-менш повноцінні висновки з приводу того, е, наскільки видозмінився, власне, сам е, формат підходу до суперника як явище.
Вчора записували інтерв'ю з Марлоном, зокрема, поговорили про те, що він зараз може зіграти на багатьох позиціях команди. Для вас нині яка пріоритетна позиція для нього? І, на вашу думку, чи готовий він після травми вже повернутися в основу?
Ah, još jednom
Uh, to, uh, yesterday we had an interview with Marlon. We have spoke uh, about different various things and also about his injury, that he was back on the pitch. How do you think if he is completely available for the game?
No. No, no, he's not uh, completely, of course. Uh, that's logical. I'm very happy he's back. Uh, but I'm also very happy that uh, Zubkov is back. So we are all there. So that's a great part. Um, and except probably him, uh, they're all uh, top fit. He will need a little bit more time. Uh, that's why I gave him with purpose some minutes in the last game to experience the game again. And uh, he did it pretty okay. So I'm very happy he's back. Uh, we have to build up his physique and his uh, conditional game part slowly but surely. And um, I'm happy that he, he's there, but he's not completely there.
Е, Пропозицію чого? А, а, позицію.
Позицію на полі. Marlon don't have position. Marlon is a multifunctional player, and uh, I like multifunctional players who are able to play uh, in different positions. So Marlon played by us uh, several positions, <clears throat> and he fulfilled all of them like I would like that player fulfill it. So he's multifunctional, intelligent, technically skillful, and like I said, uh, he don't have specific uh, position, although I find it sometimes for him. Uh, and that's a good part. So it's pretty unpredictable also for the opponent which position Marlon could play.
Е, з- Звичайно, на жаль, Марлон поки ще не готовий на всі сто відсотків. Е, з- Що стосується його останньої появи на полі, я надзвичайно безмежно щасливий був факту його повернення. Е, Однак, якщо розглядати його бенефіс в матчі з Карпатами, це радше повернення з метою його поступової інтеграції в, в нашу ком- е, командну гру та нашу стилістику. І для мене було дуже важливо те, що він відновився від цієї травми, що він е, повертається до складу. Е, Зараз ми будемо ретельно працювати над е, його набором фізичних кондицій та в цілому його повернення на полі з точки зору е, повноцінного перформансу, який Марлон м- має великий потенціал для реалізації. Е, Ну і що стосується другої частини, як ви зрозуміли, у Марлона позиції на полі немає. Е, Він багатофункціональний гравець, який здатний зіграти на цілій плеяді позицій, і, безумовно, це його перевага та дуже великий е, бенефіт для нас, як для команди в цілому.
And considering that question, to, to say something about Marlon, uh, like intelligent player, uh, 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 it's in, in those days, in this football, in my vision, uh, there are no exactly specific uh, positions. It's, it's not about position, it's about time and space. And that's uh, more important than position in general. And of course, somebody can feel a little bit better on that position or that position, but in general, no positions.
Е, Доповнюючи відповідь на ваше запитання, я прихильник е, сучасних поглядів на футбол, в якому у гравців немає специфічної та наперед ви- заздалегідь визначеної позиції на полі. Е, Для мене найважливіше саме те, як вони себе проявляють та е, їхній набір особистих е, футбольних скілів. Безумовно, є набір позицій, де їм було б з- більш чи менш зручно грати, однак я схильний вважати, що ф- футболісти такого рівня а, можуть дійсно професійно проявляти себе на, на дуже різних позиціях.
Е, Доброго вечора. Е, Питання щодо Миколи Матвієнка. Він пропускав матч з Карпатами через пошкодження. Е, Хотілося б дізнатися стан його здоров'я та чи готовий він буде завтра взяти участь у матчі. Дякую.
Matvienko, you said?
Е, Микола Матвієнко.
Yeah, okay. Well, he, he came uh, with small injury from the national team, like I said last time, and uh, we didn't want to take any risk with him in the last uh, competition game. He's ready uh, to compete with other guys, probably for tomorrow. So we will see how we'll uh, deal today with the, the last training session. And tomorrow when I wake up with coffee, then I will think about uh, him. And he will probably tell me how he feels.
Е, Що стосується Миколи Матвієнка, він повернувся зі складу національної збірної із невеличким ушкодженням, тому ми приберегли його в матчі з Карпатами та подарували йому можливість трішки відпочити, враховуючи, наскільки був заповненим його графік його ігрових днів останнім часом. Е, Він з нами, він в повному порядку, він перебуває в повній бойовій готовності. Що стосується його потенційної появи завтра на футбольному полі в матчі з Болонією, я вип'ю завтра кави і запитаю Колі, наскільки добре він почувається.
But knowing him and his character, I expect uh, that he will be uh, in competition tomorrow for, uh, for the team.
Але знаючи його характер та його бойовий дух, я впевнений, що завтра він буде готовий е, повністю віддаватися е, і боротися разом із командою.
А, Добрий вечір. А, Статистичні портали, е, такі як Opta, Driblab, е, дуже низько оцінюють шанси Шахтаря в е, Лізі чемпіонів. Чи вважаєте ви, що ця от хибна така недооцінка Шахтаря йде вам на користь?
Nisam sve razumio.
Engleski, hrvatski?
Kako god hoćeš.
A, re, reću šta ovo je, da sam siguran što vidjeli a, ove predikcije za što Šahtar ne je u topu i kako mislite da je to bolje za nas što nas ne je.
Aha. Da. Da. Well, all those statistics and predictions are uh, based on something, and if they are based on something, that it is like it is. Uh, I never look uh, in that part, uh, to be honest. Uh, I was looking to development of my team and um, what we showed until now, and the possi- best possibilities we can have to show uh, in this competition. I think uh, it's, it's difficult for people to, to judge about us because of the situation in the country, the circumstances we work and compete in it. Uh, those who following a little bit deeply and digging a little bit deeply, they will see uh, our performances in the last uh, Champions League edition, where we showed uh, certain quality and amount of quality. But I understand also the people who rate us very low, um, because probably they don't know us as well. And, uh, and we are a very young team, of course. And we are also the club who is not so easily able to, to get the players uh, and to buy new players all the time, et cetera, et cetera, because of the cir- circumstances in the country, unfortunately. So uh, I understand that part. Am I agree with them? Doesn't matter. We need to show it. And I think we showed it last, uh, last edition. But like in top sport, like, like in life, you have to show it every day. So tomorrow is for us also the new challenge to show ourselves, to show up. And like I always say, we came always, uh, we approach the games like uh, we always approach the game. We came here to compete, we came here to play football, and let's see. Looking forward to play.
Е, Звичайно, авторитетні ресурси можуть оцінювати наші шанси як не особливо великі, і найбільше на це впливає поточні обставини, е, ситуація в країні, яка склалася, і, безумовно, всі складнощі, з якими стикається команда, яка не має можливості грати е, в звичайних обст- е, за звичайних обставин. Але я хотів би наголосити, що для мене не є важливим те, що озвучують до початку безпосередньо змагань та безпосередньо матчу. А, Багато з тих, хто створюють компетентну квар- е, картину бачення попередніх прогнозів, а, не мають е, повної е, м, чіт- е, чіткості бачення того, що відбувається всередині колективу, та з- наскільки в- продуктивно та вдало ми працюємо останнім часом. Ви можете пригадати останній сезон Ліги Чемпіонів, де ми зуміли продемонструвати себе на дуже високому рівні та до останнього боролися за вихід а, в плей, стадію плей-офф попереднього розіграшу Ліги Чемпіонів. І мушу чесно зізнати, я можу погодитися із е, експертами, які оцінюють наші шанси та варіюють е, наші можливості не надто високо. Однак я також знаю, що все вирішується безпосередньо на футбольному полі, і завтра у нас буде новий шанс, новий сезон та нова можливість довести, що всі попередні розрахунки можуть бути помилковими. І все залежить лише від нас, і тому ми чекаємо завтрашньої гри та готуємося, що є сил.
Що ж, дякую. Тоді закінчуємо і чекаємо вас зараз. <clears throat> У нас перші п'ятнадцять хвилин нашого тренування зазвичай як відкриті, тому запрошуємо на поле. Дякую.
Thank you. Question there.
Ah, you have, okay.
Yeah.
Last question. Welcome to Italy. Uh, can you describe us how it's tough to prepare a high-level competition like this with the situation we are experiencing? Obviously, in the country, it's not only about football.
Yeah.
And how about your Ukrainian guys, how are ready to compete and show they're proud to, to be there?
Yeah. Uh, like I said, the, the circumstances are specific, um, very, very demanding for, uh, for the people, for the staff, but also for the players. And, uh, it asks a lot from all of us, a lot, in any aspect, in mental part, in physical part, uh, in general, a lot. Um, but like I always say, um, it is like it is, unfortunately, in this moment, and you have to deal with the circumstances where you work and try to get the best out of it. And, uh, we are trying and we are doing the getting best out of it under those circumstances. As much, uh, me and my staff, of course, as much the players and all people who are working very hard in the club in these, uh, terrible circumstances to give us everything what we need to, to perform and to be there on that level. So, uh, I can tell you a lot of stories about that, but we don't have enough time. <laughs> You have to trust me that, uh, if I would write a book about it, it would be a bestseller, I think. And who knows, maybe I will do one. <laughs> Have a good evening, everyone. See you tomorrow. Or there are more questions.
Yeah.
If there are more questions, I will stay, no problem.
Звичайно, як я вже наголошував раніше, обставини, в яких ми працюємо, дійсно складні. Звичайно, все впирається в ситуацію, поточну ситуацію в нашій країні. І я можу завірити, що всі представники нашого клубу працюють надзвичайно складно, починаючи від гравців до тренерського штабу та закінчуючи включно з кожним представником персоналу. Але, як я й також кажу, в життя таке, яке воно є, воно зараз є наступним чином, тому ми повинні працювати в тих обставинах, в яких ми вимушено опинилися. І попри всі складнощі, ми докладаємо максимальних зусиль, щоб знаходитися на тому рівні, на якому ми зараз поточно знаходимося. І я схильний вважати, що це найвищий рівень, рівень Ліги Чемпіонів. І тому завтра ми обов'язково продемонструємо це безпосередньо на футбольному полі.
Дякую. Ми закінчили, тому тепер вже точно ми чекаємо вас біля поля.